Вітаю, всім доброго здоров'я! Пропоную рецепт супу харчо, саме супу харчо. На каналі є рецепт харчо. Якщо тлумачити кулінарні книжки, то вони пояснюють, що харчо і суп харчо дещо різні страви. Харчо можна вважати самостійною, дуже густою, наваристою стравою, а суп харчо – це один із різновидів супів. Для супу харчо потрібно м'ясо будь-яке, це може бути яловичина, курятина, свинина. В мене це вже відварений кусочок м'яса. Також потрібна цибуля. Цибулю бажано в цьому рецепті пасирувати з ложкою кукурудзяного борошна. Також можна використовувати волоські горіхи, не обов'язково, але вони покращують смак супу харчо. Також потрібен рис, набір спецій, таких як лаврове листя, чорний перець горошком, зелень кропу, петрушки, кінзи. Також потрібна томатна паста або свіжі томати, або соус ткемалі. Їх можна використовувати як разом, як мікс, або заміняти один одним. Тобто в смаковій якості при цьому супу харчо не погіршиться. Також потрібна паприка, або я ще люблю додавати пасту із солодких болгарських перців. Просто паста зроблена, законсервована, вона дуже гарно йде взимку. Приготування супу харчо почати з м'яса, тобто м'ясо відварити. Відварити таким чином, щоб у нас залишився гарний прозорий бульйон, який ми далі теж будемо використовувати для приготування. М'ясо дістати і нарізати на порційні шматочки. Цибулю порізати і далі пасирувати. Пасирувати цибулю на олії і додати при цьому 1-2 столові ложки кукурудзяного борошна. Коли цибуля стане на вигляд прозора і вам уже буде подобатись консистенція пасированої цибулі, зняти пательню з вогню. Волоські горіхи подрібнити або перетерти за допомогою ступки. Волоські горіхи тут за рецептом не обов'язкові, але якщо вони є, то вони покращують смак супу. Далі бульйон розігріти, додати до нього пасировану цибулю, додати гарно промитий рис, додати м'ясо, яке вже відварено і порізано на порційні шматочки.
Це подрібнені волоські горіхи, додати чорний перець горошком, лаврове листя та насіння коріандру. Посолити, все гарно змішати, накрити кришкою і довести до кипіння і тримати 15 хвилин на маленькому кипінні. За цей час підготувати наступні продукти: зелень подрібнити, томати порізати, якщо томатну пасту, то розвести її бульйоном, чесник почистити, теж подрібнити. Далі додати зелень, томати або що ви запланували, наприклад, можна додати томатну пасту або соус ткемалі, додати хмелі-сунелі, додати паприку, паприку суху або паприку у вигляді пасти солодких болгарських перців. Я додаю і суху, і пасту. Все змішати, накрити кришкою і тримати ще 10 хвилин на маленькому кипінні. В самому кінці приготування, коли суп знімається з вогню, додати подрібнений чесник. От такий виходить суп харчо. Всім смачного, шануймося, тримаймося!